Привіт, інтернет! І сьогоднішнє відео буде щось наподобі факт про мене, чому я створив цей канал і як я далі планую його розвивати. Якщо чесно, я би взагалі його не створював, я би продовжував жити своїм спокійним життям, спокійно плисти по течії і, звісно, ловити покемонів. Але так сталося, що у моєму житті відбулися певні зміни, з якими я хочу поділитись з вами у цьому відео. А почну я з самого основного, це те, що змінило мої плани на рік, можливо, навіть на більше. Це те, що я поступив у УАЛ. УАЛ – це Українська академія лідерства. Якщо ви про це не чули, не переживайте, Google вам в допомогу. Ідея досить проста, але не хочеться, щоб на цьому все і закінчилось. У мене в планах показати вам, що ми там робимо, як це все відбувається, в загальному можна сказати, життя в УАЛ. Також різні подорожі і тому подібне. Як на мене, це буде досить цікаво, контенту буде багато, аби була камера файна, щоб то знімати, і час, щоб зробити. Но, як кажуть мудрі люди, ніч довга. Це відносно до монтажу, да. Якщо ви нічого не чули про УАЛ, в цьому немає нічого дивного. В оправдання хочу сказати, що проект є досить молодий і у нього все тільки попереду. Ну а тепер трішечки про себе, як і обіцяв. Ну, мене звати Любчик. Думаю, на цьому варто зупинитись. Повертаємося до УАЛ. Вчитися я буду у Миргороді. Перша моя реакція була: Миргород? Що? Ви серйозно? Але тим не менш, їхній підхід був досить простий і лаконічний, що я абсолютно підтримую. Хочеш — йдеш у Миргород, хочеш — не йдеш взагалі. Все. Взагалі на теперішній час є 5 академій. Це Київ, сама перша академія, далі Львів, Харків, Миколаїв і Миргород відповідно. Для чого я взагалі записую це відео? Чесно, не знаю. Я хочу провести маленький експеримент з часом. Хочу через рік подивитись в ці очі, подивитись на це обличчя і подумати, чи правильний вибір я зробив, чи правильно я зробив те, що поступив у УАЛ, і наскільки це в подальшому відобразиться на моєму житті. Зараз я думаю, що зробив правильний вибір, і я пішов туди, куди мене тягне серцем і душею. Подивимося, що з цього вийде через рік, можливо швидше, не знаю. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і тому подібне. До нових зустрічей, пока!
They say that dreams don't really come true, but I'm wide awake and I'm staring at you.